Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо, в тихім сні. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий Син Божий прийшов нині в Вифлеєм, прийшов, щоб спасти
Риби свіжої в бочках. Ну і гумна ще псує.
цілий світ, а тиха ніч, свята ніч, гей, утри сльози звіч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам, святе дитя.
Вітаю всіх в особливіший спосіб дітей, які не пошкодували самі себе, а особливо ваші матері, не пошкодували вас і привели. Бо не раз кажемо, спи ще трошки, відпочивай. Так кажу я і своїй дитині, і ви скажете своїй дитині, бо ми всі є люди і маємо свої немочі. Вітаю всіх, хто є присутній від малого до великого. Братство, сестринство. Вітаю регента з хористами, вітаю старшого брата, старшу сестрицю, церковного скарбника, тобто кожну людину, яка тим чи іншим способом є причетна до нашого торжества.
Христос родився, Бог воплотився, Ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Породила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Звіщений в пророків у віках прадавніх, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Колядники приймаєте?
Заходьте, заходьте.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога повився, як чоловік з пеленами, у Бога повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, Небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю.
Весела ніч, весела година, Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам, Боже, слово сказати, благословення для вашої хати. Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні Христос народився на Україні. Христос народився.
Хто ж його може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі клячнуть, хлопи Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, хлопи Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Всім колядникам ви відчиняйте двері, не просіть до столу, до своїй вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь світ великий, нині освятився, Бог народився. Весь світ великий, нині освятився, Бог народився.
Різдвяна зоря зазирає до хати, хай буде ця хата на радість багата. А ми вам бажаємо добробут і щастя, поріг не минає, маленький Ісусик любов посилає. А ми вам бажаємо здоров'я, без віку і довго, довго, довгого віку.
А дай, бо я рахую так вас багато, щось 10.
Веде? Слава Богу, мир цій хаті, ми пастухи небагаті, ми з далекої дороги, то зайшли у ваші пороги.
Мішку, пса візьме за того.
Та дозвольте відпочити і новину сповістити.
Ну ж бо, браття, час почити, хто ж на варті лишиться?
Спи спокійно, сну лежить, не черга буде моя.
На добраніч, лише ряди пильнуй, бо там вовки крутяться.
Спи щасливо, яке небо сьогодні синє і чисте, ясні зорі світять, не проміняв би їх на царські покої. Ой, що це я бачу, небо зоріє. Ні, це не небо.
Люту зиму зимувати собі напасти шукати. Це не краще в хаті сісти, трошки випити і з'їсти.
Певне, будеш кози в нас в літі пасти.
То, що Мошко нам приніс, постав перед ніс.
Добре.
Ой, послухай, брате, нас нехрист сміється, перестань святковий піст пити.
Горілки ми не п'ємо, бо народився Месія, всіх покривджених надія.
А чайки є, чайки є. Чай. Та най, не бий її по ногах.
Іде прокляту жидовину, Ірод віднині вже не цар, і ти тут не володар.
Ну-ну, маєте мене гонити, я сам піду. Ірод вас всіх знає, таких, як ви, хапаю і у тюрму замикаю. Буде вам, ідіть дитині, зараз треба всіх хвилин.
Ви всі тут поховали, що там Богу поклонялись.
А дивись, і діда по ногах.
Добре, що усіх вас маю, всіх вас зараз повбиваю, всіх їх зараз пов'язати і в тюрму повідсилати.
Мішку того ззаду відорви від нього, ззаду відорви.
Царю, твій наказ сповняю.
І кучері, та й взяти кучері від горбу від тебе.
Господи, пошли владики із сторін далеких, вони звільнять нас.
Файні бурки.
Так, так, прийдуть владики із сторін далеких, вони звільнять нас.
Файні бурки. Венеш.
Царю вельможний, пане могутній, із сторін далеких зі сходу йдуть три владики.
Так же бурки такі, венеш.
Тут їх ждемо.
А ти файні отого, маєш коси. Файні.
Цар Ас, патрон персидський, людському слову честь несу.
Тихонько на нього хлопці говорять.
Цар Вартаза, людському слову честь несу.
Михайло раб вітає вас.
Що ви за люди, куди ви йдете? Кому дари оці несете?
Ми царі великих народів, ми йдемо до Божого дитяти, якого ти рабом зробити хочеш.
Хто так говорить? Не смів ніякий цар тут народитись, я є цар і володар.
Нам зірниці це вістять.
Нам зірниця згасла, видно, до далеких країв Бог писав трьох царів.
Мовчіть!
Мовчать не будеш, лютий кате, бо вже година бі розплати, а то нерівно до бою тобі голову розколю.
Ні, я царя не боюсь.
Смолі, буде гріхи припікати і до пекла заганяти. Чор біда, він не знає, найстрашніша сатана.
Кіло буде.
Цар диявола переміг, та Іроди до ніг, як не впадеш, буде зле, цароголівоньку зіпне.
Ні, я царя не боюсь, сам за себе захищусь. Ой, впала моя корона, а
Ой. Не-не-не.
Мир і спокій тому дому, тут немає місця злому. Згине пекло, зло вороже, правда кривду переможе. Веселіться всі віднині, Бог родився в Вифлеємі, гріхи ваші вже прощає, Ірод нині вже конає. На коліна, браття, нині.
Я прийшов до вас до хати, щоб усім вам дати знати, що народилась правда, народилась надія, родився Ісусик Месія. Ісус такий гарний, Ісус такий милий, Він дасть у неволі вам гарту і сили. Усі ви збирайтесь, ідіть всі до нього, Його привітайте в стаєнці малого, а звідти раді її всі повернути, про все ваше горе і злидні забути.
О Ісусе, сину милий, ти вродись на нашій ниві, на тій ниві, що проклята кров'ю сина мужа брата, на тій ниві небагаті, хочем тебе привітати.
Добре стало, слава Богу, тож рушаємо вже в дорогу. Поки вийдемо із хати, треба побажання дати.
Для українського народу, для цілого краю, мира і добра бажаю.
Я бажаю щастя долі вашій хаті і на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам.
Зараз, чекай, зараз закінчите, дамо вина
Щоб вам усе велося віднині і нашій добрій господині, щоб вам лихо перебути і добра всього не бути.
Щоб не впали ви журбу, одна надія вся на Бога. Не йдіть без Бога він йде, хоч би навіть до порога.
Будьте веселі, як весна, життя нехай цвіте, як рожа, майте надію на Христа, над вами буде ласка Божа.
Добре стало, слава Богу, тож рушаємо вже в дорогу. Поки вийдемо із хати, треба заколядувати.
Нова радість стала, яка не бувала.
Як воно, дід? Добре. Помаленьку.
Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога сповився.